Так, ну нічого не бігав. Так, ну що, друзі, всім привіт. Я вже на господарстві приїхав. Відпочинок це, як завжди, добре. Відпочили, зустріли, зустрілися ми з друзями. Зустрічаємося не так ми і часто. В цьому році оце перший раз. Зазвичай ми зустрічаємося вже два-три рази, але, бачите, така ситуація, що тільки-тільки під кінець літа ми змогли зустрітися. Да, нічого не впіймали. Е, точніше, я нічого не впіймав. Е, друг Олександр впіймав толстолоба, якого ми зробили, як ви бачили, юшку гарну. І коли ми вже поїхали, вони залишилися ще на пару годин. Е, вони впіймали ще одного товстолоба і впіймали коропа. Якщо тут, я вам фотографії покажу. Е, що у нас по господарству? На господарстві у нас залишалися діти. Зараз хочу пройтися, подивитися, чи вони там хоч живі, може їх вже там і нема половини, може попродали, поки мене тут не було півтора-двоє суток. Все може бути, це ж діти. І зараз підберемо кролика, пару кроликів, Каліфорнія і термонців, дуже гарному моєму знайомому, другові, моєму вчителю, які поїдуть сьогодні туди, на Гадяч, в ту сторону. Все, друзі, давайте пройдемось, подивимось, відберемо кроликів і будемо сьогодні вивозити і відправляти. Так, ну кошенят ще вони не попродали, дивіться, є. Хоча там відео казали, кошенят будуть продавати, чи що вони не знають. Давайте пройдемо. Фазани на місці. Це вже добре. Що у нас зараз відчиню? Подивимось, що у нас тут. Велике дякую, зварили. Бачите кашу, як я їм сказав. Так, качки на місці, вода є, дивіться, ви бачите? Як не какай. Так, що у нас тут? Дивіться, як наші курчата облюбували. І я попросив дітей, щоб вони перегнали тих фазанів менших, ті, що були в мене там в сарайчику, сюди. Тепер вони всі на місці, все, тепер взагалі замечательно, все дуже добре. Так, кури в нас сидять, яйця несуть. Це теж добре, це все мені подобається. Все, давай тепер крольчатник. Качки на місці. Рижик, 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 рижик. На Дімку рижого нашого похожий.
Так. Ну що? Ну, на перший погляд, в крольчатнику все добре. Зараз подивимось, що вони тут мені понасипали. О, насипали, друзі, так, що можна, дивіться. Дивіться, повно. Свиней можна кормити було. Не тільки кроликів. Тут два кролика. А ви їм... Хух. Тут пустенькі кормушки. Тут ось повисипала кролиця, що ж ви тут сипали? З мішка чи що? Що ти мене? Ладно. Давайте поставимо оцінку чотири, п'ять не будемо, бо можуть себе корону надівати. Так, друзі, ну що? Е, беремо ми кролика зараз від Маші. Ось цей кролик. Оце цей кролик. Ось через так підійде. Зараз я візьму його, подивимось. Так, зараз ми переглянемо. Вушка. Вон дивіться, все, бачите? Все намистечко, все гарнюньке. Він проколений, дивіться, який гаваночка. Не бійся. Сьогодні поїде в господарство. Оце такого відправимо. І відправимо ось такого, друзі. Мені оцей, мабуть, більш подобається. Цей теж гарний, мені ось спробуємо цього взяти. Ну, не бійся, не бійся. Чого ти боїшся? Чого ти трусишся? Так. Вушка, вушка чистенькі. Чистенькі, так. Давай провіримо твоє намистечко. О, та тут, тут намисто добре. Оце такі два гарних красення сьогодні поїдуть. Мабуть, може окремо їх посадити, тому що скільки це, кілометрів сто, щоб вони друг другу щось не з'їли. Не бійся, не бійся. Ну, оце гарний, да? Я взагалі гавану люблю. Видно термончик, бачиш, яка морда довгувата така. Коли буде такий, такий збитий буде.
<laughs> Що ти кота бросив? Іди корми.
Так, ну що? Так, друзі, всім доброго вечора. Вправився я вже на господарстві, як вам і говорив сьогодні зранку. Все, ви бачите. Наші кролики знову з вітамінами, яблучок трішки їм дав, смаколиків. Все, знову звільнилось в мене дві кліточки. Зробимо пересадочку наших кроликів. І все. І тут очікуємо на окроли. Це такі справи. Бургунці наші кролики підростають. Тут я залишив ось теж двоє. Бачите, два яблучка, один оце піде на м'яско, наша дівчинка, а той хлопчик, ми його відсадимо від неї або навпаки десь пересадимо її. Бо це в нас маточна клітка і треба буде тепер їх чимось заповнювати. Оце такі, друзі, у нас справи. Я вже на місці. Все, діти вправились, велике їм дякую, хочу сказати. Тому що це тварини, вони теж хочуть їсти, теж хочуть пити. Не можна залишати їх надовго без води і без їжі. Бо це ж наше господарство. Ми від нього трішки і залежимо, і це ж наше хобі. Все, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо. А я вам завжди бажаю це здоров'я і мирного неба і процвітання вашому господарству. Все, друзі, до наступних зустрічей.